Одне слово – Берестечко. Століттями воно було нашою чорною міткою, символом зради, оточення і фатального розгрому. Нас примушували вірити, що саме там, у кривавих болотах Волині, навіки похована наша надія на волю. Але уявіть, ця історія – це грандіозна історична брехня, вигідна нашим ворогам. Що, як я скажу вам, що Берестечко – це не кінцева поразка, а найвеличніший тріумф українського військового генія? Що саме там, у пастці, народився безсмертний заповіт Івана Богуна про те, як перемогти, коли здається, що все втрачено. Сьогодні ми відкриємо правду про блискучу спецоперацію «Прорив», яка перетворила смертельне оточення на приниження самовпевненого ворога. І ви зрозумієте, чому їхня гордовита перемога стала для них більшою поразкою, ніж будь-яка наша невдача. Перенесемось у червень тисяча шістсот п'ятдесят першого року. Під містечком Берестечко зійшлися дві велетенські сили. З одного боку Річ Посполита, квітуче рицарство, легендарна крилата гусарія, сто п'ятдесят тисяч вояків на чолі з королем Яном Казимиром Першим. Їхня мета була одна – не домовитися, а втопити козацьке повстання в крові, зітерти націю з лиця землі. Король дивився на українців як на натовп бунтівників, яких достатньо лише добряче провчити. З іншого боку, козацько-селянське військо, сповнене лютої ненависті до пана та нестримного бажання волі. І поруч смертельно ненадійний союзник – орда кримського хана. Фінал, як відомо, настав блискавично і підло. У розпал вирішального бою хан Іслам Гірей чинить зраду. Він не просто тікає, а й підло забирає з собою гетьмана Богдана Хмельницького. Уявіть цей момент. Армія обезголовлена посеред битви. Починається паніка. Король Ян Казимир тріумфує. Він закриває щелепи пастки. Десятки тисяч козаків опиняються замкненими в пастці. З одного боку вся міць польської армії, з іншого – непрохідні болота річки Пляшівки. У польському таборі святкування. Король упевнений, війна виграна. Він прорахував усе, крім одного – не врахував українського духу та військового генія Івана Богуна.
Десять днів і ночей табір стогнав у мертвому оточенні. Голод, хвороби, методичний обстріл артилерії. Розпач і думки про капітуляцію почали роз'їдати старшину. Здатися, піти на милість короля – це був шлях до ганьби і рабства. І тоді, у момент найбільшого хаосу, на козацькій раді піднялася постать Івана Богуна. Вінницький полковник, людина, викувана з заліза та хитрощів. Обраний наказним гетьманом, він проголосив «Ніколи не здаватися!» Здатися – це петля на шию для кожного з нас. Ми не будемо просити про життя, ми його вигриземо. Богун категорично відкинув самогубний прорив через польські лави. Натомість він вказав туди, куди ніхто не дивився, на трясовину, смердюче, неприступне болото річки Пляшівки, яке ворог вважав своїм найкращим союзником і надійним муром. План Богуна був зухвалим, на межі божевілля. Грандіозний обман – створити ілюзію хаосу в таборі, крики, стрілянина, імітація п'яних бунтів. Король, сповнений зверхності, повірив, бунтівне бидло ріжеться між собою. Відволікаючий маневр – організувати самовбивчі вилазки на польські позиції, щоб переконати ворога, готується вирішальний прорив тут, а не там, де болото. Неможлива переправа. Під акомпанемент цієї пекельної симфонії в найбільш темну ніч розпочати титанічну роботу. Тисячі козаків, мов привиди, мовчки, по пояс у багнюці, почали будувати три таємні гаті – мости через трясовину. У хід ішло все – вози, діжки, кожухи. Це був марш через пекло. Але залізна дисципліна та воля до життя вели їх. Богун виводив не просто військо, він виводив артилерію, зберігаючи здатність нації до опору. Настав ранок. Ранок десятого липня. Польське військо, вишикувавшись у бойові порядки, приготувалося до фінального тріумфу. Король Ян Казимир, піднявшись на пагорб, чекав видовища капітуляції. Барабани били урочистий марш, і запала гробова тиша. Табір був порожній.
Уявіть шок, лють і абсолютне нерозуміння. Їхня здобич, величезна армія, розчинилася в повітрі. Їх, наймогутнішу армію Європи, обвів навколо пальця один єдиний козацький полковник. Потім вони почули постріли з боку болота. Там, на острові, залишився загін із трьохсот козаків-спартанців. Вони пішли на свідому смерть, щоб створити шум і прикрити відхід основних сил. Це був бій триста проти цілої армії, який увійшов в історію як символ зневаги до смерті. Останній козак, відбиваючись косою, відмовився від пощади, вибравши смерть у бою. Поки триста героїв тримали на собі гнів усієї польської армії, Богун врятував кістяк армії, артилерію та, найголовніше, честь. Король виграв битву, але програв війну того дня. Фатальна помилка короля Яна Казимира була простою і водночас глибокою. Він недооцінив людину. Він думав, що воює з бунтівним натовпом, якого можна зламати страхом, а зіткнувся з армією, де кожен полковник міг стати самостійним лідером. Він розраховував на загальну паніку, а отримав залізну волю та стратегічний геній. Він бачив перед собою болото, а Іван Богун побачив у ньому несподіваний шлях до порятунку. Король виграв битву, але програв головне – він не зміг знищити дух. За цю зверхність та самовпевненість історія виставила йому величезний рахунок. Берестечко – це не фінал поразки, це вічний заповіт Івана Богуна. Для воїна, який має волю, не існує безвихідних ситуацій. Наша головна сила не кількість зброї, а гострота розуму і незламність внутрішнього духу. Коли ворог вважає, що загнав тебе в глухий кут, ти мусиш шукати свою таємну переправу. Цей заповіт вічний. Він нагадує, що перед обличчям найважчих обставин, чи то військове оточення, чи то життєва катастрофа, капітуляція перед зневірою є єдиним справжнім рабством. Ми пам'ятаємо урок. Навіть у поразці можна викувати тріумф духу та стратегічної думки. А тепер головне питання, яке залишають нам козацькі хроніки.
Окрім Івана Богуна, ім'я якого ще українського полководця, гетьмана чи діяча, на вашу думку, історичні хроніки намагалися спотворити, перетворивши на символ ганьби або забуття, і чию легенду стійкості ми маємо відродити наступною?